Всім привіт! Сьогодні у нас трохи незвичний випуск, тому що ми будемо сьогодні розпаковувати цікаве спорядження. Адже пам'ятаєте ви ролик, де ми розглядали аптечку курця, де була купа мотлоху, яким неможливо надати першу допомогу якісно. І серед того мотлоху був герой нашого випуску. Ми радимо не сподіватися на аби які і купити ножиці здорової людини. І є декілька варіантів, як от такі або такі. Деякі коштують як половина аптечки, скажете ви. А як вам ножиці, наприклад, за приблизно сто доларів? І що вони такого вміють? Ми б теж хотілося насправді це дізнатися. І перед вами герой розпаковки автобот-ножиці від Leatherman. Давайте подивимось, що це таке. Ну, упаковка Leatherman. Leatherman – це Leatherman. Цікавий чехол. Дістаємо і дивимось. Ну що ж, по-перше, якщо ви збираєтесь з ними йти в гори, то попереджаю, вони мають вагу, вони нелегкі. А, я бачу, що є кріплення, і цей чехол можна кріпити на а, штани, і судячи по кріпленню, воно якісне і тримати ножиці буде міцно і надійно. І так, самі ножиці. А, перше, вони компактні. Вони складені. У них є додаткова кліпса, яку можна е, кріпити на одяг або на систему молі, враховуючи, що ви використовуєте. Є е, елемент для розбиття скла. І додатково у них є е, стропоріз, що для нашої діяльності досить зручно, тому що е, ним можна розрізати паски безпеки. Розкладаємо. На них навіть є лінійка, я не певен, що вона дуже знадобиться під час надання першої допомоги. Щодо хвату, доволі зручно. В руці сидить надійно. І я бачу, що ще у них є кусачки. Ви можете побачити їх ось тут. А, ну що ж, буде цікаво, як вони себе проявлять при саме розрізанні одягу або ще якихось елементів. І ми влаштуємо змагання між ножицями Leatherman і між а, стандартними медичними атравматичними ножицями. А, це ж не кінець відео. Там ми в кінці там побажаємо всім щастя, здоров'я. Добре, тоді щастя, здоров'я. З вами був Мотохелп, Боренін Дмитро. Всім дякую, до нових зустрічей.